Вітаю вас, друзі! Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду прийняла своє рішення, свій висновок щодо можливості сумлінної відмови чоловіків, які належать до релігійних організацій і по вірі не можуть використовувати і застосовувати зброю. Дорогі друзі, офіційний сайт реєстру судових рішень ще не має інформації даного тексту, повного тексту судового рішення, але на сайті Верховного суду розміщено комуніке, яке стосується позиції Верховного суду. Відповідно, можемо вже відштовхуватися і давати оцінку цьому судовому рішенню. Ми можемо його проаналізувати і спрогнозувати, що буде відбуватися. Тому так, дорогі друзі, які правові наслідки цього рішення? По-перше, більше не можна в процесі мобілізації, а точніше це не дасть ніякого позитивного юридичного ефекту, в процесі мобілізації посилатися на приналежність до релігійної організації, віровчення якої не допускає використання зброї. Це мається на увазі, що органи ТЦК та СП, поліція, прокуратура, вони вже не будуть на відповідні документи зважати і давати цьому юридичну оцінку. А це означає, що якщо такий чоловік буде відмовлятися від мобілізації, відповідно, проти нього буде розпочато кримінальне провадження, відповідно, це кримінальне провадження буде доставлено, передано до суду, а там буде очікувати міра покарання у виді 3-4 років тюремного ув'язнення. Також ті кримінальні провадження, які вже розпочаті, будуть передані до суду, і ті, які входять, які сьогодні проходять на стадії судового розгляду, також слід очікувати, що відповідно такі чоловіки, які є обвинуваченими по тих категорії справ, отримають реальний термін позбавлення волі. Дорогі друзі, що важливо розуміти? Я розкажу тезисно і по пунктах. По-перше, Верховний суд у даному впровадженні скасував реальний трьохрічний термін позбавлення волі, замінивши його на іспитовий строк. Що я вважаю? Що таким чином Верховний суд, він вбив, як це кажуть, декілька зайців одним пострілом. По-перше, він мінімізував будь-які ризики пред'явлення до держави України претензій щодо релігійного переслідувань, щодо посадки у в'язницю чоловіків, які по вірі не можуть використовувати зброю через приналежність до відповідних релігійних організацій.
І це означає, що західні партнери, міжнародні правозахисні центри, організації, їм буде складніше пред'являти до держави Україна будь-які претензії щодо мобілізації віруючих чоловіків, оскільки зразу уряд буде посилатися на той факт, що Об'єднана палата замінила реальний термін позбавлення волі на умовний. Тому від претензій із Заходу до держави Україна таким чином вони мінімізували. Що також зробив Верховний суд? По-друге, він значно ускладнив, можна сказати, унеможливив направлення цієї справи до Європейського суду з прав людини, щоб Європейський суд з прав людини висловився щодо можливості сумлінної відмови від мобілізації чоловіками, які по вірі не можуть використовувати зброю. Замінивши реальний термін позбавлення волі на умовне покарання, відповідно, Європейський суд з прав людини вкрай малоймовірно, що він відкриє провадження у Європейському суді, оскільки для Європейського суду з прав людини пріоритет є розгляд тих справ, де було порушено права людини і чоловіки та обвинувачені особи знаходяться саме під вартою або ув'язнені у місцях позбавлення волі. Тому, відповідно, вони мінімізували претензії із Заходу до держави України, мінімізували можливості захисту оскаржити справу, подати скаргу до Європейського суду з прав людини. І, відповідно, що також ще слід розуміти, це по-третє, що зробив Верховний суд, він розкрив можливість здійснювати кримінальне переслідування саме чоловіків, які по вірі не можуть використовувати зброю, приймати присягу і проходити військову службу. Тому кримінальні процеси проти таких чоловіків будуть активно розслідуватися, тривати. І знаєте, що також хочу сказати, що не варто надіятися, що оскільки Об'єднана палата Верховного суду замінила реальний термін позбавлення волі на умовний, що це також будуть робити і суди нижчих інстанцій, суди першої та апеляційної інстанції. Я глибоко переконаний, що саме ті суди вони будуть виносити реальні терміни позбавлення волі, а це 3 і 4 роки тюремного ув'язнення. Знову ж таки, посилаючись на іншу позицію Верховного суду, яка говорить про те, що призначення реального терміну позбавлення волі, воно слугуватиме тому, що чоловіки будуть мати більшу відповідальність в процесі прийняття рішення щодо мобілізації, а умовне покарання, на думку Верховного суду, сприятиме масовим відмовам від мобілізації. Є така позиція по іншій справі Верховного суду.
Я так її переказав своїми словами, тому, звісно, що слід очікувати, що ніяких умовних термінів покарання не буде, а будуть саме реальні терміни позбавлення волі. Наступне, що хочу сказати, це дуже важливо, дорогі друзі. Це мова йде про конституційне провадження щодо права на проходження альтернативну невійськову службу під час дії правового режиму воєнного стану. Станом на сьогодні до Конституційного суду подано і розпочато три конституційні провадження щодо права на сумлінну відмову від мобілізації і права на проходження альтернативну службу під час правового режиму воєнного стану. Ці три конституційні провадження, вони об'єднані в одне, і Конституційний суд сьогодні вирішує, чи можна під час воєнного стану проходити альтернативну невійськову службу, а саме мається на увазі, чи відповідає Конституції України закон про альтернативну невійськову службу, де не передбачено можливості проходження альтернативної невійськової служби під час воєнного стану. Дорогі друзі, звісно, що тут давайте будемо реалістами, варто очікувати уже позицію Конституційного суду після війни, після завершення воєнного стану. Я особисто переконаний в тому, що Конституційний суд підтвердить право на проходження альтернативної невійськової служби під час дії воєнного стану. А це означає, що, на мою суб'єктивну думку, переконання як адвоката, як правника, що ті чоловіки, які будуть засуджені до позбавлення волі, почнуть відбувати покарання в місцях позбавлення волі. Як тільки буде відповідна позиція Конституційного суду, яка підтвердить право на альтернативну службу, то такі чоловіки зможуть переглянути свої вироки вже саме в порядку виключних обставин, якщо ними раніше вчасно і правильно була подана заява про альтернативну службу, зареєстрована в районній державній адміністрації, якщо було подано заяву про призначення суспільно-корисних робіт згідно діючої постанови Кабінету міністрів, яка так і називається «Порядок залучення працездатних осіб до суспільно-корисних робіт під час дії правового режиму воєнного стану», якщо було подано листи про залучення до будівництва фортифікаційних споруд, і якщо такі чоловіки, які вже відбувають покарання, зможуть довести, що вони зробили все можливе на виконання конституційного обов'язку захист вітчизни без зброї і поза військовою службою, маючи позицію Конституційного суду, яка підтвердить право на альтернативну службу під час воєнного стану, то такі вироки можна буде переглядати в порядку виключних обставин, якщо в матеріалах справи дійсно були вчасно подані і зареєстровані належним чином обґрунтовані відповідні заяви. Але ми рішення Конституційного суду очікуємо, а станом на сьогодні слід бути реалістом, об'єктивно сприймати ситуацію, що суди вже не зможуть виносити виправдовувальні вироки, а навіть якщо це буде відбуватися, то вони будуть скасовуватися судами апеляційної та касаційної інстанції. Як мінімум це буде відбуватися, поки не буде позиції Конституційного суду. І останнє, що би хотів сказати, це те, що Верховний суд на сайті офіційному комуніке виставив інформацію, що держава не може ігнорувати релігійні переконання віруючих людей. Відповідно, такі чоловіки та жінки, вони можуть призиватися на посади без зброї. Дорогі друзі, що я тут хочу сказати? Я вже досить давно і досить активно займаюся тим, що добиваюся, здійснюючи юридичний супровід по відношенню до чоловіків, які належать до релігійних організацій і по вірі, котрі не можуть використовувати зброю, саме призначення їм небойових посад, тобто тих посад, які напряму не передбачають використання і застосування зброї. І хочу сказати, що також було закрито чимало кримінальних проваджень за фактом непокори, невиконання наказу. Як тільки вдавалося, ми могли довести перед прокурором, слідчим, що зробили все можливе, щоб служити в тиловій частині, на небойовій посаді. Є підтверджуючі документи, які це підтверджують, подані в різні інституційні установи, в органи військового управління. І, відповідно, неодноразово самі слідчі, самі прокурори, ну, конкретно по моїх кейсах, ініціювали перед командуванням військових частин, щоб такі чоловіки вони були залучені саме до тилових частин, небойових посад. А тепер, коли буде ще позиція Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду, яка говорить про те, що держава змушена брати до уваги релігійні переконання, я глибоко переконаний і впевнений, що процедура отримання тилових частин і небойових посад значно спроститься і результату добитися стане значно простіше. Але попри це, що мається на увазі, недостатньо просто заявити про приналежність до релігійної організації у випадку своєї мобілізації, а слід правильно підготувати, зареєструвати, подати, направити цілу низку пакетів документів, де буде стояти вимога вжити заходи реагування щодо призначення посади, яка не передбачає використання і застосування зброї по релігійних переконаннях.
Тому бачимо, що держава взяла таку політику про те, що альтернативної служби в класичному її розумінні, яка не має ніякого відношення до органів військового управління, її під час війни очікувати не варто. А натомість держава скоріше буде забезпечувати можливість і спростить можливість призначення небойових посад тим чоловікам, які по вірі не можуть використовувати зброю. Зразу скажу, наперед заходячи, немає жодного юридичного акту, положення, наказу, нормативного акту чи закону, який би дав законне право і можливість військовослужбовцю відмовитися від присяги, від зброї або від виконання наказу. Це, скоріше кажучи, ми говоримо про те, що такий військовослужбовець по переконаннях, по вірі не може використовувати зброю, відповідно, він робить все можливе, клопоче, рапортує про призначення йому посади, яка не передбачатиме від нього саме застосування зброї. Тому тут ще також слід розуміти, яка є реальна ситуація. Це не врегульовано, це не прописано, немає відповідно інструментарію, як добиватися таких посад. Але в контексті особистої адвокатської практики і досвіду можу сказати, що вдається добиватися призначення таких посад. Не завжди, не скрізь, але в більшості випадків такі чоловіки не спрямовуються для виконання бойових завдань, якщо вони вчасно і правильно зі своєї сторони все зробили. Тому таку маємо ситуацію станом на сьогодні і розуміємо, що відмова від мобілізації по переконаннях більше не працює. Розраховувати на виправдовувальні вироки, на жаль, станом на сьогодні, як мінімум до позиції Конституційного суду, не варто. В принципі, що хочу сказати, нічого не змінилося, тому що і так не було виправдовувальних вироків, і так призначали 3-4 роки тюремного ув'язнення. Але якщо буквально от донедавна ще вдавалося закривати кримінальні провадження, добиватися того, щоб їх навіть не розпочинали там в офіційних юридичній площині, то зараз уже ці мотиви не будуть аргументом для органів досудового слідства, прокуратури, суду та ТЦК. Дорогі друзі, дуже вже 3 листопада, досить скоро, буде опублікований повний текст Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Я детально буду його розбивати на частини, давати оцінку і також аналізувати, як це можна використовувати на свою користь. І буду про це публікувати в себе на телеграм-каналі. Буду вибирати окремі позиції, давати оцінку, а також рекомендацію, як найкраще використати в процесі захисту своїх прав та інтересів саме окремі положення, окремі думки Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду. Тому обов'язково слідкуйте за телеграм-каналом, там буде сама важлива інформація, яка буде стосуватися безпосередньо тексту позиції Об'єднаної палати та інструментів використання цих позицій на свою користь. Тому підпишіться на телеграм-канал, він є в описі під відео, підпишіться на цей канал. Попереду багато боротьби, але віримо в перемогу української держави. Я глибоко переконаний, я вірю в те, що є на небі живий Бог, який у своїх руках тримає небо, тримає землю, серце царів в його руках, людська доля в руках живого Бога. Тому той, хто свою надію покладає на Господа, він не може бути осміяний чи засоромлений. Тому, дорогі друзі, підписуйтеся, до наступної зустрічі.